Сад Мовенко вас вітає, малиш також вас вітає. Так, сьогодні хочу вам показати сорт Шарлотта. Ну, скажу відверто, цей сорт я дуже люблю, бо він дуже солодкий. Але ягодка у нього невеличка і вона зовсім така неприглядна, маленька і не така вже ж блискуча, не така красива. Ось зараз у мене тут маточники окремо, кущі посаджені. Тут погано сонце засліплює. Окремо ось у мене маточники посаджені, я повидаляла всі квітконоси. Та вона цього року і майже не дала нам квіту, <laughs> не дала ягоди. А ось тут трішки залишилося, і я вам хочу показати. Так, дивіться, ось які ягодки. Ягодки невеличкі, ну це не перша ягода, бо перші ягоди, якби були, вони були б набагато більші. А так як були морози, вони примерзли, і оце вже йдуть останні ягодки. Ось така вона, Шарлотта. Вона такої форми, перша буває широка, отака. А далі, ось я ще рвала, ходила на інших рослинках. Ось далі отакої форми. Вона така матового кольору. Ну, колір такий, такий якийсь невиражений, і не червоний, і не оранжевий, такий цікавий. Але саме найкраще в цьому сорті — це смак. Вона дуже солодка. Зараз я вам покажу, яка вона всередині. Ягода не тверда, зовсім не тверда. Я не знаю, це не ягода, це просто якийсь солодкий шедевр. Подивіться, всередині вона біла, така кремового кольору. У неї присмак, ну я не знаю, з чим його сравнити. Тут тільки треба куштувати. Вираженого аромату або присмаку полуниці, земляніки, лісової ягоди немає. Ну, вона якась не то на ананас схожа, не то, ну не знаю, це не ті сорти, які дуже схожі один на одного. Тут аналогу цього сорту немає. Але плюси і мінуси цього сорту. Плюси – смак. Смак просто неперевершений, сладкий. Отака вона дуже цікава. Я її ще інколи використовую для морозива. Я її просто ріжу на такі шматочки і заливаю збитою червоною клубнікою. Тоді взагалі неперевершений смак виходить. Або я також її шматочками ріжу і заливаю разом із білою суницею, білим шведом. Також дуже цікаво виходить. Ну ось рослинки, самі по собі рослинки, отакі лопаті, широкі, здорові, гарні, красиві. Вона не дуже стійка до плямистості. Бачите, плямочки вже з'явились. Треба обробляти, але трішки не встигаю. По вусоутворенню вусиків дає дуже багато. Вона така до посухи стійка, ну, така, ну, стійка взагалі-то.
Але є мінус один. Вона інколи буває так, що не всі кусти можуть навіть навесні плодоносити. Восени у неї укорінюються розеточки, і на розеточках вже є ягода. А навесні буває так, що на початку весни у неї немає квітконосів, тоді вона колись надумала і починає їх викидати. Так що ось така особливість цього сорта. А взагалі смакові якості, ну от якщо б за цього мінуса, що вона не завжди по весні вчасно плодоносить, я б її вже і убрала. Але оці смакові якості, просто неперевершений смак, і замінити цей сорт яким-то іншим, скільки я перепробувала ремчиків, ну такого смаку немає ні в одному сорті. Так що ось такий сорт Шарлотта. Вона із ремчиків іде сама солодка. Ну, ще я вам покажу Герцберг, він трошки інакший буде. Ну от поки Шарлотта, вона сама солодка. Кусти у неї можуть бути дуже здорові, шикарні. На одному місці вона може рости довго, бо у неї ось ці рослинки розмножуються і в кусту діляться, як чорний принц у нас, як вікат, вона така кустова йде. І також дає і вусики. Ось вусики вже вкорінюються, вусиків вже багато. Так що, хто у мене брав Шарлотту, вони також мені дописують і кажуть, що дуже подобається, смакові якості шикарні. Но мінус отакий є. Так що дякую, що ви з нами. Коштуйте, ви вибирайте, які вам сподобаються сорти. Всього вам найкращого, добра, тепла і затишку.